В ефірі Коростишівське радіо, і сьогодні у нас в гостях Дар'я Дзядевич та Михайло Разінкін, випускники ліцею №2 імені Л.Х. Дарбіняна Коростишівської міської ради, котрі отримали по 200 балів по НМТ, Дар'я з англійської мови, а Михайло з біології та математики. По-перше, вітаємо з чудовими результатами і давайте розпочнемо знайомство з короткого бліцопитування або короткої дилеми. Книжка чи комп'ютер?
Книжка.
Комп'ютер.
Книжка чи спорт?
Книжка.
Книжка.
Математика чи мови?
Мова.
Мови.
Вчитися чи спати?
50 на 50 можна?
Так.
Ну, звісно, без сну ж ми не виживемо, так що і вчитися, і спати потрібно.
Поспати чи поснідати?
Поспати.
Поснідати.
Вчитися чи на прогулянку з друзями?
На прогулянку з друзями, звісно.
Я не часто гуляю, тому, напевно, вчитися.
Овочі чи шкідливі смаколики?
Овочі.
Овочі.
Вищий навчальний заклад в Україні чи за кордоном?
За кордоном.
В Україні.
Здатися чи продовжувати?
Продовжити, звісно.
Продовжувати.
Спека і навчання як поєднувати?
Кондиціонер потрібен.
Так, я згодна.
Підготовка до НМТ. Коли розпочали, як саме готувалася і хто найбільше допомагав та підтримував?
Ну, я розпочала ще літом, бо тоді вже я розуміла, що, можливо, є така можливість, що буде 4 обов'язкових предмети. Тому я розуміла, що, напевно, мені буде доволі важко поєднувати школу та навчання, саме підготовку до НМТ. Тому я ходила на безплатні заняття, відвідувала велику кількість вебінарів. Ось, і вже потім, вже на початку першого семестру я вже була доволі готова продовжити навчання. Підтримували мене найбільше батьки, ось, і моя менша сестра. І якось себе намагалась ментально також підтримувати через цей весь шлях.
Михайло, як ви готувалися до НМТ?
По-перше, почав я ще на початку 10 класу. Тобто з різних предметів я починав з різного терміну. Біологію я почав вчити ще на початку 10 класу, тому що раніше я її взагалі-то не любив, але та спеціальність, яку я обрав, вимагає знання біології. Українську мову я почав вчити на початку 11 класу. Історія взагалі для мене була Сюрпризом, тому що 4 предмети я ніяк не очікував.
Ну, але історію вдало здали?
Але історію я вивчив, досить вдало здав на 188 балів, теж непогано.
Ну, це теж хороший результат. Хто найбільше допомагав та підтримував?
Мати, а найбільше підтримували вчителі. Ну і репетитори, звісно.
Чи переживали за результати, наскільки складними виявилися тести і яке з питань запам'яталося чи вразило найбільше?
Найбільше я переживала, напевно, за математику. Напевно, не складним, а заплутаним, бо навіть абсурдним, <laughs> бо я робила, мені здається, я розуміла, а одночасно я не розуміла, що вони хотіли від мене. Тому я навіть не скажу, я навіть не пам'ятаю жодного питання, яке...
На стресовому такому стані все це робилося, так?
Да. Да. Але вже, мені здається, на другому блоці я вже була доволі спокійна, навіть індиферентна.
Михайло, як у вас це відбувалося? Переживали за результати?
Останні пару днів перед НМТ я дуже сильно переживав, а коли прийшов на НМТ, все якось стабілізувалось. Взагалі-то вдача мені досить посміхнулась в цей день, тому що завдання були досить легкі, навіть я б сказав.
Ну, це була справа на удачу, так?
Так взагалі все НМТ – це справа на удачу, тому що, наприклад, в ЗНО було дуже багато завдань, і ти міг... Те, що ти вчив, воно тобі 100% би попалося.
Тобто набагато відрізняється ЗНО і від НМТ
Так, звісно. Тому що, по-перше, НМТ складати 4 години поспіль
із різних предметів.
із різних предметів дуже важко перелаштуватись.
Зрозуміло. Чи задоволені результатами НМТ загалом?
Так, я зовсім не очікувала. Як я вже казала, я найбільше переживала за математику. І я можу сказати, що мені, напевно, теж поталанило. І мені навіть сподобався мій бал. Ось, звісно, я спочатку, як побачила результати з англійської, я не повірила. Я двічі, можливо, навіть тричі перевірила, чи я правильно зрозуміла свій бал. Ось, і я була, напевно, я відчувала таку якусь свободу, що це вже нарешті закінчилось. Ось.
Михайло, задоволені результатами загалом?
Звісно, я задоволений своїми балами, тому що на даний момент я найперший в рейтинговому списку в своєму універі. Поки що. Далі побачимо.
Після закінчення ліцею, куди плануєте вступати?
В медичний університет на стоматологію.
А ви поділитесь?
Філологія. Англійська.
Я так чула, у вас бажання за кордоном, то ви вступаєте за кордоном чи все-таки в Україні?
Поки в Україні, бо за кордоном нам казали, що це Великобританія, то там потрібно з 18 років, а я ще не можу.
Так. Так, зрозуміло. Але бажання є, так?
Так.
Бо після 18.
Угу.
На вашу думку, чи достатньо знань та підготовки дається учням в навчальних закладах? На що потрібно звертати увагу? Така відверта розмова.
Мені здається, наша освіта в школі, вона доволі слабенька, дуже багато непотрібної інформації. Ось. Але в цілому базу в школі можна отримати, але більше, напевно, я більше готувалась вдома. Знову ж таки, онлайн-курси і так сама. Тому
Тобто, хто хоче вступати у вищі навчальні заклади, обов'язково треба додаткові заняття. Хоч самостійно, хоч з репетитором, але шкільної програми замало, так?
так.
У вас яке бачення щодо цього, Михайле?
Я підтверджую думку Даші, тому що без самоосвіти тут ніяк. Школа не дасть потрібних вам знань. Ну, це, звісно, залежить від вчителів, тому що, от, наприклад, візьму Наталю Миколаївну, нашу вчительку з математики. Вона дуже добре пояснювала матеріал. І тільки завдяки її урокам я здав НМТ на 200. Тобто я не займався з репетиторами з математики, тільки на знаннях, які мені дала Наталя Миколаївна.
Додатково не... Ну і важливо те, що ви взяли ці знання.
Так, звісно. Ну, це, я ж і кажу, що це залежить від вчителів.
Поділіться власним секретом успіху в досягненні цілей, зокрема успішної здачі НМТ. Що потрібно, щоб успішно здати?
Щоденна підготовка, систематичне повторення і, напевно, дисципліна. У мене так і моя підготовка трималась на цих трьох китах, <laughs> тому я так і готувалась. Звісно, потрібно, щоб ще було якась мета для вивчення, бо мені здається, дуже важко побудувати дисципліну, якщо ти не знаєш, для чого ти це робиш.
Михайле?
Я вважаю, що так, дисципліна є найголовнішим в підготовці до НМТ, тому що на секундній мотивації тут Не вивчишся.
Яким має бути сучасний урок, аби зацікавити сучасних учнів та зробити з них успішних вступників до вищого навчального закладу? Як вчитель має проводити урок, щоб дітям було цікаво?
З ентузіазмом. Звісно, якщо ти бачиш, що вчитель насправді хоче донести цю інформацію, ось, і він насправді заохочує до уроку, то, звісно, і з'являється бажання навчатися.
Ну і, звісно, має бути інтерактивна складова, тому що в класі без обладнання вчитись дуже важко. Наприклад, там електронна дошка, там, ноутбук, удобні стільці, <laughs> парти. Все, щоб зацікавити учня. Все, щоб йому було комфортно навчатись в освітньому закладі.
Якщо описати досвід складання НМТ кількома словами, що це буде?
Утома, <laughs> постійний головний біль, але, напевно, воно було того варте.
І я дуже радий, що я здавав саме НМТ, а не ЗНО. Тому що ЗНО зайняло б підготовки набагато більше часу. На НМТ дуже багато чого залежить від вдачі. А якщо словами описати трьома, це просто жах.
Ну, так як говорили попередні мої співрозмовники, перше слово – це був стрес в кожного присутній.
Звісно, без стресу тут ніяк.
Так, і тут залежить від того, чи хто з ним вдало справився, скомунікувався, чи в стресовому стані писав це НМТ. Чи правда, що якісне навчання вимагає відмовитися від друзів, спілкування з ними, прогулянок? Як у вас було?
Не обов'язково. Я все-таки, навіть наскільки б я б не хотіла, не сиділа над уроками, я все ж таки знаходила час вийти на прогулянку, час на себе, почитати книжки, можливо, якийсь фільм подивитись. Ось. І це, мені здається, це неправильно. Постійно сидіти, навчатися дуже впливає на ментальне здоров'я і також на фізичне.
Михайло? Прогулянки відмовлявся, зустрічі з друзями?
Ні, звісно, ні. Моя підготовка до НМТ займала 20% мого часу на протязі дня, протягом дня. Тобто 12 годин активності і десь 2,5 години підготовки максимум. Так що я, звісно, завжди знаходив час для прогулянки.
Ким мрієте бути, яких висот плануєте досягти? Поділіться своїми мріями.
Чесно, я поки сама ще не розумію, чого я хочу, але я впевнена, що це буде точно пов'язано з мовами, бо мова – це, напевно, одна річ, яку я насправді мені подобається вивчати, і я насолоджуюся своїм часом.
Михайло, вже знаєш, чого ти хочеш?
Так. Та ні, в такому ранньому віці ще невідомо, чого хочеш. Взагалі-то було б добре, якби в нас був такий рік після закінчення навчального закладу, такий рік, який ти вирішуєш, ким ти хочеш бути. Там їздиш по світу, там дивишся різні країни. Якщо в загальному, то я хотів би працювати з людьми. Там психологія, можливо, стоматологія, там, де потрібно комунікувати з людьми.
Тобі подобається така сфера діяльності?
Да. Так.
Я дякую за цікаву таку відверту розмову. Ну, а зараз я поспілкуюся з вашими вчителями, дізнаюся, які ж ви насправді були в школі.
Я викладаю англійську і на 200 балів склала Дзядевич Дарина. Розумниця, дуже старанна, цілеспрямована, дуже багато часу присвячувала і своїх зусиль саме вивченню англійської мови. Міша Разінкін молодчина, але англійську, я так розумію, він не складав. Дуже розумні діти, дуже рада за такі результати. Пишаюсь такими результатами.
Я Наталя Миколаївна, вчитель математики. Мій учень, моя гордість – це Міша Разінкін, здав математику на 200 балів. Це дуже цілеспрямований, дуже розумний, трудолюбивий учень. Заслуга 50 на 50 Мішина і моя. Тому що Міша знав, що йому треба, він змотивований був, дуже допитливий. На нульових уроках, на індивідуальних годинах він знав, що запитати, що йому потрібно. І тому такий результат. Цілеспрямована, така постійна робота Міші, ну, напевно, трошки й моя.
Коли ви побачили в Михайлові таку зацікавленість в математиці?
Ще з 5 класу це дитина, яка цікавилась математикою. Я пам'ятаю ті очки в 5 класі, які водили за мною, відтворював все те, що я вимагала. Як оформити задачу, як розв'язати, він все-все робив точно так, як треба. Це з 5 класу його було, ну, таке улюбленість така в предмет, ну, не знаю, мені здається, так.
Він брав участь в олімпіадах шкільних?
Постійно брав участь.
А які досягнення були?
Були призові і на районному рівні, і на обласному рівні.
Тобто Михайло зазначив, що саме математику він здав на 200 балів без репетиторів. Це говорить про Високий результат знань і завдяки його праці і вашим вкладеним урокам.
Ну, я радію, що змогла донести до дитини ті знання, які допомогли йому в здачі НМТ. Я дуже радію цьому.
Розкрийте таємниці, які ж вони насправді?
Ну, викладаю предмет біологія, і мій предмет на 200 балів здав Разінкін Михайло. Це в чому секрет, ви запитуєте? Секрет в першу чергу полягає від бажання дитини. Якщо дитина зацікавлена предметом, в першу чергу це цікавість цим предметом, любов до цього предмета, ну і, звичайно, мотив вивчати цей предмет, тому що, ну, біологія – це дійсно, це водночас і складна наука, але досить цікава. І Міша – це той учень, який дійсно дуже, ну, полюбляв цей предмет, який докладав максимум зусиль. Не лише, наприклад, моя заслуга, так, от викладу матеріалу, але й він самостійно, ну, вивчав цей предмет і, наприклад, от під час уроків він ставив додаткові питання. Це більше мотивувало і мене, як вчителя, наприклад, давати відповіді і зацікавлювало все ж таки, мабуть, у більш цікавій подачі матеріалу, тому що діти цікавляться, діти запитують і, ну, за це я їм дуже вдячна. Так, Михайло брав участь в шкільних олімпіадах, в районних олімпіадах. Досягнення з біології були – це перше місце в районній олімпіаді, але, на жаль, за станом здоров'я він не міг взяти участь в обласній олімпіаді, але, на мою думку, якби він все ж таки взяв участь, то ця б дитина теж отримала б дуже гарні результати. Ну, він у нас такий, якби ціленаправлений. Він ставить ціль, він досягає цієї цілі, йде впевнено своїми кроками. І дійсно, ну, хочу йому побажати в майбутньому, щоб він не зупинявся, тому що такі обдаровані діти нам потрібні нашій Україні. Нехай все в його житті буде якнайкраще складається їхня доля, тому що ці діти, діти нашої України, вони на це заслуговують.